Доброго дня, я Валентина з Чернігівської області. В один момент в мене виникла ситуація, коли рахунки були заарештовані приватним виконавцем. Друзі мені порадили звернутися до компанії Best. Я була приємно вражена якістю обслуговування. Компанія все зробила швидко та якісно. Проблема була вирішена. Суд виграно. Велике дякую. Рекомендую компанію Best друзям та знайомим.